Урочистості з нагоди вісімдесятиріччя Закарпатського народного хору тривають. Днями відбулася творча зустріч колективу з шанувальниками в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці. Говорили про історію створення хору, його здобутки та сьогодення.
Нам дуже приємно, що якраз двадцять п'ятого вересня Закарпатський народний хор створений, і він створений постановою Народної ради Закарпатської України. Тобто за півроку до створення Закарпатської області був створений наш колектив. Тому, знаєте, коли кажуть, що Закарпатський хор був створений, створений Радянським Союзом, то ми можемо посперечатися, адже Закарпатський хор створений трошечки раніше. І я дуже щаслива, що впродовж вісімдесяти років наш колектив гідно несе культуру, традиційну культуру, хорову культуру, танцювальну культуру.
Відділ етнографічної літератури підготував книжкову виставку «Перлина срібної землі».
Видання, які тут на цій виставці, це видання з фондів нашої бібліотеки. Вони всі є в краєзнавчому відділі, і ці видання про їхню творчість. Тому також, хто буде мати бажання більше дізнатися про цей колектив, може приходити до нас в бібліотеку, брати те чи інше видання. Дивіться, яка гарна книжка «Закарпатський», це нове видання. Бачите, тут їм було сімдесят п'ять, до речі. Бачите. Надіємося, що буде книга вже й до вісімдесятиріччя їхнього створення.
Про Закарпатський народний хор видано чимало книг та публікацій у різні роки.
В нас, звичайно, є і набагато більше, але мене дуже зацікавила одна книга, одна збірка. Оце е, така дуже із Золотого фонду Закарпатського народного хору «Гей на високій полонині». Це е, хорові твори, упорядник цієї збірки Михайло Михайлович Кречко. Якраз буквально нещодавно ми відзначали його славний ювілей, сторіччя від дня народження Михайла Михайловича. І дуже приємно було якраз подивитися, і, тому що в мене якраз у нас нема цієї збірки. І нам mm-hmm. дуже було приємно знайти її у бібліотеці.
На зустріч завітали шанувальники творчості Закарпатського народного хору.
Поряд із концертними хорового фонду, а його гордістю і славою
Я люблю взагалі хоровий спів. Ви знаєте, коли включаю інтернет, намагаюся більше слухати хори і намагаюся слухати, ясно, що вживую. Чому я ціную хори взагалі? Тому що вони не співають під фонограму. Це ж, як правило, це живий звук. І мені це подобається, тому що я сама співала все своє молоде, можна сказати, життя в хорах. Тому я ціную. Закарпатський хор ціную, тому, тому що він наш, рідний, закарпатський, хоч я сама не закарпатка.
Знаний закарпатський поет Василь Густі теж не оминув цієї події. Пригадує, як малим хлопчиною зустрічав колектив у рідному селі.
Я пам'ятаю, коли я був ще зовсім маленьким, і в моє рідне село Королево Приїхав Закарпатський народний хор, і в тому нашому клубі, і на вікнах, і на підвіконнях, і де тільки мож було, люди, і дорослі, і малі, всі слухали Закарпатський народний хор. І то здавалося, що тому концерту не буде кінця, поки вже ведучий не оголосив, що слухайте, ну тоді ж не було так, як тепер автобуси, транспорт, каже, людям треба їхати на поїзд, львівський поїзд, Солотвино, Львів, вони доїжджають в Ужгород.
У дорослому віці доля тісніше зв'язала його із закарпатським хором.
Пригадую, що колись виникла така ідея, от, е, якусь композицію, вокально-хореографічну композицію придумати, де би і Гуцульщина була, і історія Закарпаття, і фольклор, і так далі. І то е, Микола Попенко і Клара Балух звернулися до мене. І ми разом тоді написали таку, я лише слова писав, а <laughs> Попенко музику, а Клара Балух постановку зробила «Шовкова косиця». І та «Шовкова косиця», мабуть, уже тридцять або й сорок років у репертуарі нашого чудового закарпатського народного хору.
Під час зустрічі не лише ділилися спогадами, а й співали.
Тече вода каламутна, мила моя чогось смутна, я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита. Я не смутна, лем сердита, бо я зночі була бита.
Кілька творів подарував публіці золотий баритон Закарпаття, соліст Закарпатського народного хору, народний артист України Петро Матій.
Не думаш, дівко, що тя люблю, ой-я-я. Коли до тя вечір прийду, чугая, а я прийду говорити, гоя-я. Думаш, біда, що любити, чугая.
Петро Матій жартома зізнався, що колектив, мабуть, створили саме для нього.
Я ся родив в селі Сасові вісімдесят три роки тому назад. І коли я ся вродив, то через два роки казали, що треба організувати закарпатський хор, бо прийде Матій Тадік, де буде співати. От і це головна хохма. Я маю вісімдесят три, а хор вісімдесят.
У хорі співак уже понад двадцять років.
Я знаю, що то був сильніший колектив при Кличкові. Я бачив і при Попенкові, я бачив і при Ракові, я бачив при Сокачові, я бачив іще трьох керівників. Вони мене запрошували так, один, по один раз десь прийти, заспівати з хором, але лише запрошували. А Наталія Осипівна каже, пойте на основну ставку до мене і все. І я їй дуже вдячний. І хор став красивіше звучати, як я прийшов. Та й дівки почали ми старатися, як увиділи красавця діда.
Нагадаємо, вересень на Закарпатті оголошено місяцем заслуженого академічного закарпатського народного хору. Попереду ще чимало заходів та підсумковий ювілейний вечір-концерт.